Повідомлення про те, що коли Трамп летів до Британії, ледь його літак не врізався в пасажирський. Потім, коли він був вже в Лондоні і подружжя Трампів летіло з заміської резиденції Стармера, щось сталося з гелікоптером. Його вертоліт Трампа екстрено сів в Лондоні через несправність гідравліки. Давайте подивимось, чи це правда, чи дійсно готувалося щось, чи залякати Трампа, чи вбити.
Вертаємось до теми 6-8 місяців, так?
Угу.
От якраз новину я читав, що там ті літаки якісь там чуть не зіштовхнули. Ну, дивіться, зразу теж перше, що по інформації. Ну, якби мали зіштовхнутися, то би зіштовхнулися. Так, мало би щось там вибухнути, би вибухнуло. Ми прекрасно розуміємо, є певний фатум, є певна доля, і що має відбутися, воно відбудеться. Поки що він живий. Так? Так. І тут друга інформація важлива. В тому є певний Божий промисел. Знаєте, коли людині хочуть щось вище сили, так гарно, не то що натякнути, а привернути увагу, вони дають ось такі ситуації за крок до чогось поганого. Щось відбувається, і потім ніби якраз і тебе ця загроза оминула. Потім другий раз. Третій вже буде фатальний. Якщо не дійде, що не так, думає, робить і так далі, третій раз буде фатальний. Знаєте, як два попередження, третій останній. Давайте подивимося, чи це може справді хтось щось планував, якийсь теракт. Ні, карта нульова. Ну, мені карта пуста, нуль. Це Божі інстанції. Тому що пройшла чітко інформація, якби це було плановано, ну це було б реалізовано. Пуста карта. Ну, але третій раз може бути, що це сплановано, то таке питання. Ми говоримо за цих два випадки. І якщо б це реально щось було таке мега сплановано, про це би ніде не говорили і не писали. Ще теж така ремарка. А це так, от такі моменти попередження. Думай, що думаєш, що робиш, що говориш. Чи задумався він про це? Ага.
Та ні, звісно.
Тут швидше, певно, його жінка про це задумалась. Там цей мемчик такий, я вже теж так вчора дивився, там, де вона, знаєте, в цьому капелюсі така стоїть.
І отак от стоїть.
Угу. <laughs> Я думаю, мабуть, їй там дуже весело. <clears throat> Це просто. І тут карта рефлексії жіноча йде, не чоловіча. Бачите, імператриця тут у нас і неудача. Щось видимо, якісь нелади у сім'ї Трампа, да? При тому вже тривалий час. А взагалі, ви знаєте, що, може скажу трошки таку інформацію, теж дивно, але вона, біля неї читається енергія як вдовства. Вона читається як енергія як вдови.
О.
Це так часто буває, коли, ну, в жінки може померти чоловік.
Угу. Скоро.
Так. Тобто такий от відбиток енергії вдовства. І вона по картах показується всюди як одна. І вона просто про це щось знає. Ну, вона не просто, ну, типу, це перечуття чи щось. Вона про це десь чітко знає і розуміє, ну, що вона може лишитися одна. Тому що питання здоров'я, ще чогось, ну, розумієте самі. Ну, така от історія. Добре. Що ми далі по цьому візиту дивимося?
Давайте все ж таки, щоб цей візит закрити цю тему, давайте подивимось для України все, що обговорювалося в Лондоні з Чарльзом Трампа, зі Стармером в кадрі і за кадром для України. Оце все, що там відбулося у ці дні.
Угу. Хочу подивитися, які він там туди ролі прибув по архетипах. І карта вчителя. Щось, бачите, щось там дуже когось сильно повчав. Він ж таке любить розказувати. <laughs> Карта такого строгого судді. Угу. Ну, і це одна з карт, яка, до речі, на нього періодично випадає. Карта такої німфи. Ну, то це вже збоку ця німфа. Угу. Ну і четверте — це карта жертви. Добре, давайте тепер для України подивимось. Ті всі розмови, ті всі балачки, ті всі зустрічі. Ну, що б ти сказав? Ну, пуста карта, розумієте? Це таке враження, давайте перекладемо відповідальність повністю вже туди на них, а ми такі будемо там, щось будемо говорити, чимось будемо займатися. От пуста карта. Називається, а що для України? Нуль. От я ж вам кажу, що енергія тої зустрічі якась така дивна, її могло б і не бути. Ну добре, а Але вони про щось важливе все рівно говорили. І це в контексті чогось масштабного, чогось світового. Таке, що в публічному просторі не проговорюється, але для цього треба якась офіційна зустріч. Давайте ми конкретизуємо, кого там розмова в нього була з ким? З Чарльзом, так?
З Чарльзом і прем'єром, да, і з прем'єром Стармером.
Що для України? Добре, давайте подивимося спочатку з тим Чарльзом. Ну, знову карта пуста. Місяць, отшельник, вони говорили про щось своє. Ну, ви розумієте, там про Україну або загалом і толку не було ніякого, або суто про своє. Давайте подивимось зі Стармером. Тут частково про Україну говорилось, от з ним якби більше, але це вкотре, це так якби, знаєте, свого роду перекладання відповідальності. Так? Те, що ти мав би робити, а давай ми на когось це перекладемо, хай хтось інший це робить. Тут трійка мечів, ну, карта печалі якоїсь такої навіть ну, неприємної якоїсь такої розмови. А трійка мечів – це ще деколи і про зраду якусь, коли ти очікуєш щось одне, а тобі говорять зовсім друге, і ти такий, ну, тобто. Далі йде карта туз мечів. Це таке ніби як все рівно, знаєте, є певна чітка вимога по відношенню до Трампа, що ви слухайте, ви тут, звичайно, дуже всі там мудрі, але ваша участь в тому має бути. Ну, прям така, може, розмова, я не кажу там, ну, конфлікт, але на таких повишених тонах, з певними якимось, навіть, я б сказав, взаємопретензіями. Але тут передусім це йде від Трампа до, бо Трамп в ролі строгого судді, а потім кажуть, що слухайте, ну така би ситуація, що ви там теж потрібні. А потім йде Верховна Жриця. Ну, типу, ну побачимо, як воно буде. І знову ж таки, це все те, що таємно. І ще одна карта – це знову якийсь як це, поділ, перерозподіл світової влади. Може, знову вертаємось до теми нової форми правління в світі. Пам'ятаєте, ми з вами тоді говорили? Нова сила, штучний інтелект, от, не знаю, там, повстання машин, роботів, називайте це як хочете, але в цьому тут карта активна. І щось вони дуже всі заметушилися, ті підстаркуваті Мудрагелі в лапках, так? А про Україну постільки поскільки, і то більше зі Стармером. Називається, хто буде на коні, а хто що буде робити, коли реально ця зміна влади відбудеться. Ну, я це ще раніше говорив, що світом може керувати повністю штучний інтелект. Ми ще дуже скоро маємо почути щось про Маска, Ілона того, що десь взагалі пропав і ніде його не видно.
Та він же ж, напевно, готується до зустрічі іншопланетян, чи метеорит, чи що там наближається до Землі.
Ага, зустріч, яку сам і ініціює, так, <laughs> змоделює. Ви розумієте, що відбувається? Пропав хлоп, нема. То його було всюди, як де тре і де не тре, а тут нема. Пропав. Нічого, скоро з'явиться. Так от бачите, що відбувається? Але причина, офіційні розмови, ну, мусять про щось говорити. Ну, насправді тут реально карта печалька. Ну, печалька, ну, бо тому що ми очікуємо від того, щось ми очікуємо. Але ви знаєте, що з того всього я розумію? Ну, що вже перед тим все вирішено, а оці от зустрічі, оці от якісь дефіляди їхні, <laughs> оце от все прилетів, полетів і так далі. Дуже часто як елементи якоїсь, от як, ну, як показухи, ну, кажемо таким словом. На показ.
А давайте, знаєте, запитаємо, чому насправді Чарльз запросив Трампа? Бо це ж, я так розумію, ініціатива британської сторони була, ініціатива цієї зустрічі.
Та давніше вони вже хотіли це запросити. Це вже кілька місяців щось таке про це мова йде. Чогось так з липня це все мало бути ще, а може в липні. Ну і знову питання, от світ, дослідження світу, дослідження нової форми правління світу, по новій співпраці. Це якби
Можливо, знаєте, в контексті світової війни, може, задумались про те, що може охопити світ?
треба домовитись про якусь безпеку, що така йде фраза. Про безпеку і про план дій. А як то буде для них, так якби для їхніх там близьких, для їхніх сімей, бо тут карта сімейна, з урахуванням того, що буде відбуватись далі. Чи може бути це питання прям світової війни?
Королева Пентаклів, король мечів – це правління, це форма правління.
Угу.
Тут не так питання, ну, війни, ну в якійсь мірі це свого роду так, це можна так і оцінювати. Тобто зміна попередньої форми правління новою, але через якісь протестні можливі такі елементи. Но це такі, <laughs> знаєте, війна, в якій однозначно зразу буде зрозуміло, хто програє, тому вони не хочуть воювати. Вони хочуть домовлятись, хто де буде після того, як це може початися. І хто кого має підсилити, хто кого має підкріпити, це знов про їхні управлінські можливості в тому світі і на щось впливати. Так що може скоро статися так, що вони вже взагалі ні на що не повпливають. І дуже за це бояться. Це енергія страху, аркан місяця. Тут от розмова його з тим Чарльзом, емоція, енергія страху, місяць. І ізоляція.
Угу.
Монах-отшельник. Ну, вони чогось дуже бояться.
Чи було там, давайте, знаєте, ще от фінальне я в цьому запитаю, чи було там про те, що війну Росії України потрібно закінчувати? Там Трамп, допоможи це зробити, якщо можеш. Чи було так? І будемо рухатись далі.
Давайте. Було. Але, це знаєте, як було сказано? Ну, треба, якби, ну, це типу, як завершувати. Бо є більш важливіші, ну, не справи, а питання, які треба вирішувати. Зрозуміло, як звучить тезис?
Угу.
Так, це треба вирішити, але бо є більш важливіші питання, які треба вирішувати, більш серйозні для них питання, які треба вирішувати.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.